Зачекай, зачекай.
Мене не бачиш, я в перших лавах. Не я.
І ще раз, шановна громада, слухай сюди, до вашої уваги пісня одна.
Гімн, гімн Майдану.
До вашої уваги пісня одна. Не про кохання, не про війну, не про наркоманів, а про лісу.
Україну рятувати! Я народився в Сторони на руїни, а тато вбився! Доля тяжка для малої дитини. А він всьому світу і має за двадцять відмови і покиньку. А не на молитву, ударом по
Дякуємо, Майдан! З вами були Гайдамаки! Тримайтеся!
Гайдамаки – одна з найбільш е, таких груп, що постійно виступають у всьому світі. Вони показують українську музику таку, яку якраз які хочуть чути.
Ні, ні, зараз вони слухайте, зараз просто рівна година. Ви знаєте, що оскільки нас, наш гімн нас завжди оберігає, і ми маємо нашу добру традицію. Я ще раз хочу сказати, у нас дуже-дуже мирна акція, у нас дуже мирний дім. Майдан Незалежності – це е, наш дім зараз. Ми тут живемо. І живемо вже не перший день і не першу ніч. Ми знаємо, що в цьому домі народжується те, що ми, про що ми мріємо. І ми хоч і знаємо, що довкола по всьому периметру дуже багато розставлено військових, ОМОНів, Беркут, я не знаю, я просто сподіваюся, і швидкі допомоги, може, що приїхали, що, що там, кому погано стало. Я думаю, зараз треба з впевненістю заспівати те, що нас оберігає. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Для нашого постійного гарного настрою хочу Сказати, нічого моєму голосу не станеться, бувало і гірше. Зараз ви чуєте той голос, з яким я співала на Євробаченні. І нічого мені не сталося. Був дуже добрий, гарний результат. Так що не переживайте, коли голос, коли голос підсів, це ще не означає, що не буде перемоги. А навпаки, такий голос якраз і приносить перемогу. Я знаю це по собі. Слава Україні!